Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми на цей раз на стороні поліцейських. І в нас погоня. Нічого собі яка траса. Ford GT, Bentley, Lamborghini Murcielago. Давайте Bentley виберемо. Bentley Continental. Треба 5 тачок. Ну, як сказати, вивести з ладу, щоб золоту медаль набрати. Майже 23 кілометри треба проїхати. Ну, це вся траса. Можливо, я менше проїду. Так, побачимо, як Bentley покаже Continental GT.
All units, we have a high priority situation on Buckingham Road.
І своїм W12 під капотом. Оце, як сказати, англійці вміють робити такі, бляха-муха, тачки. Ось так тобі. Так, прискорюсь.
All units, you're clear for 1067. I repeat, spike strips are now authorized over.
Ось так тобі.
EMP activated, acquiring target lock.
Ось тобі. О-хо-хо-хо-хо.
Weapon systems are down. Suspect is using a jammer.
Що? Блокування увімкнули? Вони блокування увімкнули.
All units, local EMPs are authorized for use.
Нехай наблизяться. Ох, блін, я йому влаштую зараз. Ось так тобі. О, гелікоптер я застосував. Ну, як тобі таке? Все, докатався гонщику. Ось так тобі. Доїздився, чуваче. Ого-го-го-го. Гелікоптер зробив свою справу. І гонщик доїздився.
All units, local EMPs are now authorized for use. Repeat, EMPs are go.
Так, спробую цьому завдати шкоди. Ось так тобі.
Air pursuit unit is online.
Ого, як прискорюється. Гелікоптер я застосував. Щоправда, з керуванням Бентлі тут якісь проблеми. Так, на цьому Емі використаю.
EMP has missed the target.
Ай.
EMP has missed the target. All units continue pursuit.
Все під контролю вийшло. Гаразд. Ну, ось так я його затримаю. Докатався. А, ще якесь удосконалення. Гаразд, я йому добряче зараз. А, зараза, у Бентлі з маневреністю трохи проблеми якісь. Гаразд, прискорився. Тільки цих серпантинів мені ще не вистачало. Ось так тобі. Доїздились гонщики.
Target has been apprehended. All units stand down.
О, золоту медаль я отримав. О, винагорода мене очікує. Дві винагороди, дві нові винагороди мене очікують. А, удосконалення. Другий рівень гелікоптера.
SBPD, Air Support Unit update. Enhanced detection technology can now track pursuit targets even when using tunnels. Time on station increased to support multiple spike strip drops.
Та нова поліцейська тачка. Dodge Viper SRT-10 AEC ACR. Оце вже більш крутіше, ніж той, на якому я катався. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!